Робочий одяг п'ятнадцять кілограм, ціна три тисячі гривень. Одягу є велика кількість, ось такі класні чоловічі штани розміром сорок два. Кишеньки дуже є багато. Наступні йдуть такі шорти. Також є кишені по боках. Далі йдуть ось такі штани, розмір, щось пише тут тридцять чотири. Далі йде ось така ікс ель. Наступні йдуть такі штани. Далі йде безрукавка. Наступні йдуть такі штани великого гарного розміру, але розміру немає. Розмір я не бачу. Далі йде ось так для лікарів. Наступні йдуть шорти, розмір сорок шість. Класні, дуже зручні. Далі йде щось отаке. Не знаю, що це, для кого це. Наступне йде ось така камазелечка, розмір, це не, боже, така курточка, розмір п'ятдесят шість. Далі йдуть штани, класні чоловічі брендові Страус. Розмір тут не бачу я тут розміру. Ну, я думаю, що, напевно, десь два ікс ель. Наступна йде ось така класна куртка чоловіча на замочку. Розмір тут п'ятдесят два п'ятдесят чотири. Це йде Елька, вона сама по собі дуже тепла. З капюшончиком. Далі йдуть шорти, розмір сорок вісім. Наступні йдуть ось такі штани. Далі йде розмір п'ятдесят два. Це йде Елька. Можна підібрати там штани були. І може бути такий костюмчик. Це йдуть такі камазелечки. Далі йдуть штани. Розмір сорок чотири.
Наступний йде розмір сорок вісім. Є кишеньки. Тут, тут. Класні штани. Нагадую, що тут є п'ятнадцять кілограм, а ціна три тисячі гривень за п'ятнадцять кілограм робочого одягу. Суто робочий одяг. Ось такі штани. Розміру тут не бачу я. Потім йде сорочка. І остання моделька йде ось така камизелька розміром п'ятдесят два. Не камизелька, а така типу куртки.